Верховна Рада України щойно ратифікувала угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови України. І цей фонд створений для, перше, залучення американських інвестицій та фінансів та інвестування в розробку та використання українських родовищ для розробки і використання на території України надр, які залишаються у власності народу України, у власності України. Це перше, але є і друга складова – оборонна і безпекова допомога з використанням цього фонду з американської сторони. Це теж включено і це теж в наших національних інтересах. І третє, ми залишаємось стратегічними партнерами зі Сполученими Штатами Америки. Агресор, російський агресор не дочекався і не дочекається, щоб антипутінська коаліція стала слабшою. Ні, сьогодні антипутінська коаліція стала сильнішою, тому що Україна ухвалила сильне стратегічне рішення разом з нашими партнерами, Сполученими Штатами Америки.